Вітаю вас! Хочу вам нагадати, що в неділю буде стрім, так що приходьте в 21:00. І для спонсорів свого каналу я вирішив зняти відео, де підняв оцю тему, яку часто обговорюють. А що буде робити українська влада, якщо нам не дадуть грошей США? Ну, військової такої допомоги, а? Питання непросте. Так що, якщо вас цікавить, ставайте спонсором мого каналу і будете не тільки це відео подивитися, багато цікавих відео. А для всіх, для всіх українців. Теж таке відео, як би сказати, політично-економічне і дуже актуальне. От чому ви не задоволені, що блокують кордон Польща-Україна? Я просто не розумію, чесне слово. Ну я ж вас попереджав! Я ж вам говорив якраз 10 років тому. Люди добрі! Хочете в євроспільноту? Хочете. Тоді от у ваші дурню, яку там на Майдані верещали і остальні, викиньте. Євроспільнота оце така є. Блокади, ліміти, обмеження. Хе. Ми ще в євроспільноту не вступили. От вступимо, о, тоді й почнеться. От ви ж знаєте, що добре було їздити на заробітки в Польщу і так далі, там копійку заробили, і в Україну, і ой, як погано в Україні! А там добре, ой, як погано! Була, була, була. А я вже говорив, ай-яй-яй-яй. Тепер буде по-іншому. Вступимо, ні, ми в євроспільноту вступимо, не хвилюйтесь. Вступимо в євроспільноту. І тут мітинги по всій Польщі, Чехії, Угорщині. Вигнати українців! Вони відбирають нашу працю! О, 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 о! Буде, буде. Розумієте, дуже все ж дуже просто. Це поки ви як бідні сироти їздите, тоді да, їм цікаво. А якщо дійсно ми вступили, єдиний ринок, відповідно ви поїхали, то відбирайте роботу. Ну, скоріш за все, приймуть закони, забороняючи українцям вільно працювати в Польщі, в Чехії, там, і в інших європейських країнах. Будь квоти, обмеження. Ну, двірником, будь ласка. А айтішником, обойдетесь. А двірником, да, проблема. І там дійсно буде така ситуація, як двірником або на будівництво. Та будь ласка.
Поляки працювати не хочуть ці. А так ні, ні. На сезонні роботи без проблем. А ні, ні, ні. <laughs> Ні, ні. І така ситуація. Мало того, дивіться, це точно буде. <laughs> Ой, як ви будете матюкатись! Особливо ваш кум, який оце до цього розповідав, як же добре в Польщі, як погано в Україні. Ото він буде матюкати ще більше. Значить, дивіться, в багатьох європейських країнах є така мафія, називається профсоюз. Да, саме цікаво, що якраз те, що витворяють на кордоні, це профсоюз. Чисті бандюки, там бандюк на бандюки сидить. І там ситуація дуже проста. От хочете працювати, наприклад, в Польщі або в Чехії. І там буде вимога, що ти повинен обов'язково вступити в профсоюз і кожен місяць свої зарплати відстьобувати їм хорошу суму грошей. Всі розуміють, що це рекет. Всі, всі. Тому що ти віддаєш і гроші ці от, профсоюзні бонуси, там, керівники тринькають на себе. Але якщо ти не вступив, тут же зразу вигнать, заборонить, там, відбирають роботу і так далі. Так що да, прийдеться. І буде така ситуація, пашеш як проклятий. Платять, ну, самі розумієте, податки злупили, і ще профсоюз треба платити. Да, таке буде. Європа, цивілізація. А що ж ви хотіли? Я ж вас попереджав. Я ж вас попереджав. А ви як верещали, пам'ятаєте? Ой, як ви верещали, тоді говорять, ні, зарплата як в Європі. По 5 тисяч євро платить будуть. Верещали? <laughs> Було, було. А тепер, по 5 тисяч, от по 5 тисяч будете платити цим профсоюз. Ні, я знаю, що брехні в нас дуже багато, фантазій, особливо кум розповідав. Ой, кум розповідав. <laughs> Да, кум любить порозповідати. Особливо, коли чарочку вип'є. Ой, як він матюкає Україну, як хвалить Європу. От да. А саме цікаве, що буде тепер все навпаки. Тут дивіться, яка ситуація. Конкурентів ніхто не любить, я багато разів говорив. І дійсно те, що відбувається на кордоні, це нормальне явище, це європейське. Ну, от, на німецько-польському те ж саме, <laughs> абсолютно. Іспанско-французькому. Це нормальне явище. Ну, така вона Європа. Скандалами, блокадою, за цими виходками. Така, що ж, а яку виходку? От! <laughs> Да то брехня було! А це справжнє, це, да. З квотами, лімітами, обмеженнями, з високими цінами, маленькою зарплатою. Це Європа. А от то було брехня. То пожартували хлопці. То хлопці пожартували. Пожартували. А тут ні, тут не жартують. Ні, розумієте, ринок Європи великий. Туди вступати дійсно потрібно, це однозначно і вигідно. Але Ну, там це не значить, що вас чекають або там добре. Там є свої проблеми, плюси, мінуси, як будь-які. Ну так, дійсно, ви ж розумієте, ми вступимо в євроспільноту, у нас ціни будуть до небес злетять. Да. Тарифи ЖКХ будуть скажено високі. От ви думаєте, чому поляки світло виключають і воду відключають? Ну, це ж не від хорошого життя. Ви думаєте, чому поляки, коли ходять в магазин, купують товари з просроченим, ну, не нормальний продукт харчування, з просроченим, грошей не вистачає. Чому вони дуже часто купують так звані синтетичні продукти? У нас таких взагалі немає. От навіть буває ситуація, поляки, ну, намагались завозити, та ви що, ніхто ж не купує. У нас народ розбалов, твої органи настоящі. А там дійсно, там же виходить така ситуація. Ти приходить людина, купує молоко, а там написано синтезований білок. Це навіть не молоко, синтезований білок. <laughs> Да, але дешево. Ну, поляк не може собі дозволити купити нормального молока, дорого. А це може. Ну, така ситуація. Ну, це ж Європа, да, ну. Ні, зараз да, а в майбутньому і вас таки будете ходити в магазин, кожний цінник дивитися, прицінятися і старатися оце, де просрочені продукти, туди, в цей відділ. Тому що купити, да ви що, за які гроші, люди? Ні, зарплата то буде велика, але ж податки скажені. Плюс до всього лівачка ж не буде, які спрощенці. Ви що, та це ж заборонено. А, і відповідно все дорого. Ну, Європа ж, Європа. Ну, працювати будете! Так от, а? Молодець, ай, молодець, ай, молодець, ай, молодець. Да. Ну, за 5 тисяч євро в Європі не платять. Це збрехали. Ну, на Майдані брехати, тільки язиком ляпати. Да, самі розумієте. Збрехали, збрехали. Ні, тисяча буде. Ну, правда, витрати будуть 2000, ну, тоді лежитесь. Кредит візьмете? Так. Ну, ви знаєте, кредити ж дуже дешеві. Ой, в Європі такі дешеві кредити. Ой, такі дешеві. Ой, такі дешеві кредити. Будете брати, да. Ну, правда, якщо не повернете, відберуть все. Відберуть. Це вам не наше. Там, да, відберуть. Все відберуть. Чорт. Відберуть так. Ні, ну, а що ви так дивуєтесь? Ну, ви не погасили кредит, вигнали вас з квартири. Ночлежки для цього є. Ночлежки переночуєте. Чого ви так? Я не розумію. Ви в Європі хочете жити чи де? В Європі. Ночлежки. Ну, там ще є, оці бувають, знаєте, біля монастирів, церкв таких безкоштовні кухні для тих, ну, будете там харчуватись, ночлежки жити.
Ви ж це хотіли? Ну, будь ласка. Мріяли? Та нема проблем. Хотіли? Тримайте! Ваша ж мрія тепер точно збудеться. Дуже дивіться, яка цікава ситуація. Говорить, у нас не приймуть нас євроспільнота, не хвилюй. Мало того, та навіть така буде цікава ситуація, коли от уже більшість населення не хотітиме. Говорить, ні, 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 ні. Пізно, хлопці! Пізно. Сказали морг! Значить, морг! Самоліченням займатися пізно. Тому вже отак от ні, туди. Ой, як буде добре є в спільноті. Боже, як добре. Знаєте, от сижу і мрію. Швидше б вступив. Ой, клас. Ціни високі, тарифи високі. Зарплата, ну так собі не дуже. Податки високі. Куча бюрократії. Кров взятки. Ні, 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 там взяток нема. Оце буде, знаєте, смішно, коли наш бізнес, там взяток нема. Ну, те, що в нас за $500 вирішували, там треба буде 5000 євро платити. Ні, там не взятка. Що це? Що це? Ну, це президент, да, це плата за консультацію. Ну да, домовилися. <laughs> Хай буде плата за консультацію, але не забудьте мені заплатити, не забудьте. Так що, в Європу. Вступаємо, радіємо, бачимо. І те, що відбувається на кордоні, це є Європа. От таку Європу ви хотіли. Заради цієї Європи ви Майдан бігали. Про це ж ви мріяли. Так вона ж така. А іншої не буває. Іншої? То ви фантазували. Оце справжня Європа. З усіма своїми проблемками, з усіма своїми блокадами, з усіма своїми політиками, з усіма своїми шахраями і пройдисвідами, з усіма бізнесменами, які хочуть тебе обманути, а ти хочеш його обманути. З усіма своїми такими виходками-перевиходками. Це є Європа. А яку ви хотіли? Ні. <laughs> То, що ви транділи з кумом, то була фантазія. А Європа справжня. От якраз на кордоні з Польщею. З усіма іншої не буває. І от туди ми вступаємо. Ох, як заживемо, як вступимо. Ох, як вступимо! Аж душа радується, їй Богу. Ну, а поки вступаємо, не забудьте стати спонсором мого каналу. Ну і так далі, ви це вже знаєте. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.